Усім привіт, мої хороші, добрі друзі! Ось я вже прикрашаю своє зимове віконечко до Дня усіх закоханих. Ставлю ось таку штучну косметичку від Moschino, ведмедика із сердечком, скляне сердечко, ялинкову іграшку ось таку. Усі речі, окрім ялинок, були придбані у секонд-хенді на вагу. Вийшло дуже мило. Вирішила із вами поділитися, а також привітати вас усіх із цим святом. Це не наше традиційне свято, але воно про закоханих, про любов, тому гарні свята нехай заходять до нашого побуту. Ось це сердечко я купувала, купувала років зо два тому, теж на вагу. На стару ціну воно заважило на сорок вісім гривень, тоді це ще були пристойні гроші, але воно мене багато разів на ці свята радувало і навіть на роботі, а тепер я прикрасила у себе вдома. Ми з вами повертаємося до магазину секонд-хендів Хумана. Це третій день після завозу, фактично дуже мало люди що купили, а тільки найдорожчі, найрідші речі, на інші сподівалися і сподіваються на знижки. Я знайшла ось таку парку, вона мені здалося, здалася чоловічою, але дуже якісно виконана, навіть через камеру то помітно, я сподіваюся. Всі строчки, обробки, всі гудзики, петельки, замочки, навіть оці хлястички були шкіряні. Дуже якісна і багато із речей, які ви побачите в цьому огляді, будуть приміряні. Ця річ така більш вінтажна, якась старенька. От, ну а це із справжнім пухово-перовим наповненням. Але поки ви разом зі мною гортаєте речі на вішачках, хочу вам дещо повідомити. Станом на <clears throat> тринадцяте лютого двадцять третього року нас із вами більше як дев'ятсот п'ятдесят підписників. Для мене це дивно і на диво приємно. Я всім вам дуже-дуже вдячна. І так як за вашою волею і доброю ласкою нас може стати раптом тисяча, мені хочеться якось відзначити цю цифру. Бачила, як інші автори каналів, наприклад, розігрують або якусь річ там в рандомному додатку, або ще якось. А дівчата мої любі, мої любі глядачі, я, як і багато хто із вас, за знаком зодіаку Терези, мені завжди хочеться бути ну, справедливою і доброю до максимально більшої кількості людей. Я не хочу рандомно вибирати когось одного і сама вирішувати, що розігрувати. Це дуже важкий вибір, тому я вирішила зробити певну акцію. Як тільки ви завітали до мого каналу і побачили, що нас тисяча, ви сміливо переходите до мого інстаграм-магазину за назвою Helena Store, підписуєтеся і на будь-яку публікацію, яка, до, яка зроблена до тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, на всі ці речі буде діяти п'ятдесят відсотків знижки. Отже, я ніде не буду більше про це писати або повідомляти. Якщо ви знаєте про таку акцію, це означає, що ви подивилися це відео. Ви навіть можете бути не підписаними на мій канал, але, знаючи про таке, переходьте до мого інстаграм-магазину, обирайте будь-яку річ, яка вам подобається вже або сподобається. Знайте, що та ціна, що ви бачите, сміливо діліть на п'ятдесят відсотків. І якщо вам вона сподобається, ви можете мені написати і її обрати. Це і буде наше таке довгострокове святкування. От, ну, ніде не буду більше я писати про знижки такі. Якщо ви про то знаєте, значить ви подивилися. Ну і ще одна невеличка умова, як на мій погляд, справедливо, то поки нас немає тисячі, то а, наперед бронювати уподобану річ а, не можна. Всіх запрошую. Сподіваюся, ви знайдете для себе щось гарне. Ну, а мені сподобалася ось ця куртка на ексклюзиви півтори тисячі гривень. Я не роздивилася, на жаль, її а, бренд, але мені сподобалася її тканина, якість і не просто стан нового, а вона була новенька. І ми з вами обов'язково її приміряємо. А також гортала я багато речей на ексклюзиві, вам показую цінники. І теж деякі курточки, світшоти я звідти потягла, величезну купу речей, вирішила приміряти. Ось улюблена багатьма Коламбія коштує чималих грошей. От, різні-різні парки, різні-різні марки.
дві тисячі ось такий бренд. От, ну, пам'ятайте, що на камеру виглядає все трішечки кращим, ніж є насправді. І якщо вам в своєму інстаграм-магазині я пишу, що річ а, нова, це означає, що вона дійсно нова, така, як на а, фото. От. Також я не редагую кольори речей, бо камера і так на одному кадрі подає в одному відтінку речі, на іншому вже кадрі, при іншому освітленні інакше. Того мені доводиться писати колір як на фото першому, чи останньому, чи як на відео. Ну, максимально, як вже мої очі то бачать. Бо я і сама багато що купую в Інстаграм. Мені хочеться, щоб речі відповідали своїм фотографіям. Ну, максимально тому відповідали. От, бо у мене траплялися такі історії, що дуже відфотошоплені. І речі потім не відповідають тим фото, і емоції зовсім інакші. Або ж трапився у мене випадок, коли я дуже давно була підписником. Ой, як мені сподобався цей світшот. Якби він був новий, я б навіть взяла за ті кошти і у своєму магазинчику запропонувала. Просто, дивіться, який він яскравий, класний. Я його обов'язково приміряю. І до Дня закоханих він дуже-дуже в, в темі. От, але е, повірте, от просто мені повірте, що він був трошки заношений. Я не взяла. Ну і розказую вам про інший випадок, коли я дуже давно була підписницею одного із магазинчиків. Там продаються сумки, і я відписалася. Там дуже добра, класна продавчиня. Я не хотіла їй особисто писати і її засмучувати, бо якщо вона мене дивиться, вона мене почує, і мені здається, так буде трохи коректніше, але я мушу так сказати. Багато речей, ну як багато, декілька речей я там купувала, і одна із сумочок було зазначено, що вона шкіряна, вона виявилася не шкіряна, а текстильна.
І е, місяць тому я придбала там для доньки ще одну сумочку, було написано натуральна шкіра, і сумка абсолютно не шкіряна. Причому визначити, що вона не шкіряна, можна абсолютно без усіляких зусиль. Я сумніваюся, знаєте, що можна от настільки не розбиратися, де шкіра, де ні. Ну, я хочу, щоб річ відповідала фото і опису. Якщо ви не впевнені, напишіть, що можливо шкіра, чи не знаю, чи шкіра, чи бірочки немає, здається шкіра. Ну, якось так. Ну, а ми з вами переходимо до а, примірок. А, це пальто або курточка, ну, не знаю, ну, пальто скоріше. Воно вовняне, без підкладу, з каптуром. Якби не було розклешеного силуету, якби було не приталене, а було пряме, то його можна було б придбати, воно не виглядало ношеним, ну, якби і новим не виглядало, але і ношеним. Не скажеш, що було. І наступна курточка, пухон із справжнім наповненням пух-перо. Ну і на камеру було видно, що воно просто не нове. Ось це пальто-кардиган, чи як його назвати, теж було непоганим. Ну і ось ця курточка, яка коштувала аж півтори тисячі на ексклюзиві. Забулася я каптур звідти дістати, щоб вам показати, і сама не бачила, але вона мені сподобалася за своїм станом, ідеєю, але вона конкретно на мене не сіла. Мабуть, це має бути людина нижча і з більш ем, об'ємним одягом внизу або з більшими е, формами внизу. Ну, якось тако вона особисто на мене сіла не дуже ідеально. От, але розглядати її, одягати, е, торкатися було дуже приємно. Я хотіла вам її показати. Тканина така, знаєте, як сказати, не гладка, а така, як, як на оксамит схожа, але то фарба так пофарбовано, як, як, знаєте, як оприскувачем фарба так от нанесена, типу лазерної обробки. Ну, а це вже я вирішила, якщо і бути ходячим бікбордом для якогось бренду, то нехай напис буде ось такий, що не викликає сумнівів. Пума, так нехай вже по повній пума. Ну і подивіться на цей милий світшот до Дня закоханих від Desigual. Дуже-дуже він був класний, ідеально та сердечко, ідеальна ідея.
От, ну, от якби не був заношений, я б його купила. Хотіла би, щоб він був у моєму магазинчику, але був не ідеальний. В іншому, в іншому знайшла ось таку а, гарну новорічну скатертину. А вона така нова, аж, знаєте, хрумтить, накрахмалена. І це стовідсоткова бавовна. Я здивувалася, бо сезонні ось такі товари, вони е, зачасту просто із штучних матеріалів. А це і бірочка є, що бавовна, і вона абсолютно новенька. Я її придбала. Якщо вона вам сподобалася і ви можете, як і я, купувати речі до свят, бо публікувати я її буду аж а, а, цієї вже осені, що буде, то можете написати мені в Інстаграм, в Дірект і придбати. От приміряла я ще декілька е, речей верхнього одягу, багато з них були якісними, просто на декотрих були ушкодження, ви бачили. Декотрих я сумнівалася, чи вони будуть гарні для покупки. Ну, а для вас захотіла показати, ось ця, що мені курточка сподобалася. Вона була така, виглядала як унісекс, абсолютно новенька, продумана, гарненька, комфортна. Але ціна мені ще не подобалася на неї, ну і я не була впевнена, чи вона комусь із вас потрібна. Напишіть, що думаєте, як вона вам. Ось, і ще раз я вас запрошую до свого інстаграм-магазинчика. Про умови акції, якщо і коли нас буде тисяча на каналі, я вам розповіла. Тож, завітайте, розглядайте, вже починаю пропонувати я весняні речі. Ось така, наприклад, м'якенька віскозна кофтинка мені сподобалася яскраво чорного кольору. Ось ця мериносова, але вона має бути трохи вільніша у грудях. І мені дуже сподобалося від Betty Barclay ця плащова вітровка. Вона дуже-дуже приємна, я вам навіть передати не можу, наскільки річ якісна і комфортна. У неї кулісочка по талії, але вона зроблена тільки зсередини, тобто затягнути ви її можете тільки зсередини. Зараз ви бачите річ у вільному стані, в неї величенький розмір, так що орієнтуйтеся по замірах.
От і таке диво відбувається, коли затягуєте куліску по підкладинці, то вона зверху шар залишається вільним, а вона сідає плотніше по грудях і підбирає підкладинку понизу, і утворюється ніби куліска, хоча насправді кулісочки там знизу нема. Ось ви зараз бачите, як вона призбірується. Дуже делікатно верхній шар вільний, під грудьми призборюється і ось позаду виглядає ніби з кулісочкою, все як я показала. Тож придивіться до неї. Будь-які питання, по будь-які пропозиції ми можемо з вами обговорити у моєму інстаграм-магазину. Його назву бачите на екрані, вбиваєте в пошуку у своєму інстаграм і підписуєтеся. Буду усім і кожному із вас дуже-дуже рада. Справжнє диво дивно відбувається із цим ютубом, бо під час зйомки, під час монтування відео для вас, під час пошуку речей, навіть просто отако для примірки, я як лікуюся від цієї ситуації, що з нами всіма відбувається. Хочу вам також бути максимально корисною. Відчуваю ваше тепло і добро, того бажаю вам усього-усього найліпшого і бувайте усі живі, здорові!